Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 7 дитячі куртки сток оптом. Ми самостійно формуємо лоти і зробили мікс таких брендів, як Benetton, Champion, JOTT, Gas, H&M та інші. Ці лоти максимально круті по наповненню, і одна з головних причин – це те, що велику частину в лотах займають саме пуховики. Тут дуже крута можливість для вашого асортименту підняти свій рівень продаж. Окрім пуховиків, трапляються також утеплені та демісезонні куртки. В лоті номер 7 14 одиниць одягу та 23 одиниці аксесуарів. Ціна за одиницю одягу складає 10 євро, ціна за аксесуар складає 1 євро. Для уточнення деталей та оформлення замовлення звертайтеся до менеджерів за номером телефону на екрані та в описі, і також в описі знайдете всю інформацію по лоту.